Українські фігуристи відмовилися вітати росіян. У Будапешті відбулося юніорське гран-прі з фігурного катання, призерами якого стала українська пара Віолетта Сєрова та Іван Хобта. Українці здобули срібло. Золото ж дісталося спортсменам, які представляють Грузію, але насправді вони є уродженцями країни-терористки Росії. Це Анастасія Метьолкіна та Лука Берулава. Перша походить з Владіміра, другий – з Москви. За Грузію вони виступають з 2020 та 2019 року відповідно. Однак відомо, що пара тренується та готується до змагань саме в Росії. Під час нагородження росіяни підійшли до бронзових призерів з Канади, привітавши їх обіймами. Те саме вони намагалися здійснити відносно української пари, але Сєрова та Хобта не відповіли на жест замаскованих під грузинів росіян. До цього український спортсмен, бронзовий призер чемпіонату світу з греко-римської боротьби Ярослав Фільчаков відмовився робити фото з росіянином Ауесом Гонібовим під час церемонії нагородження у сербському Белграді. А Василь Михайлов, який завоював бронзу на чемпіонаті світу з вільної боротьби, відмовився фотографуватися з росіянином Ахмедом Усмановим. Представник країни-агресора завоював золото під нейтральним прапором. А українка Юлія Ткач перемогла росіянку Анастасію Сідельникову в 1/8 фіналу чемпіонату світу з боротьби. Після перемоги українка відмовилася тиснути руку представниці країни-агресора. Слід зазначити, що росіян та білорусів допустили до турніру як нейтральних спортсменів або під прапорами інших країн. Попри це, наші спортсмени ніколи не будуть тиснути, вітатися, а тим паче обійматися з окупантами та вбивцями.